Це дорога твоя, це твій шлях є від Господа Бога. Тож прийми ти його і на долю ти не нарікай. Дасть для тебе Бог сил, і Він дасть тут тобі перемогу, тільки руки свої ти у відчаї не опускай. До кінця все пройди, хоч так хочеться вже зупинитись, хоч так хочеться з шляху звернути і просто піти. І, здається, уже нема сенсу до Бога молитись, і підтримки для себе не можеш ніде віднайти. Ти шукаєш її, ти так хочеш, щоб дух твій зігрівся. Ти чекаєш його, ти чекаєш простого тепла, але замість тепла тільки біль у душі розігрівся, і ти ходиш уже ані мертва, і ані жива. Сил нема далі йти, і Христос твій тебе розуміє. І Він скаже тобі: о моя найрідніша, поплач, так як я від біди рятувати ніхто тут не вміє. Тільки я лиш один чую серця твого гіркий плач. Я тебе полюбив, перш ніж світ цей від слова з'явився. Я тебе полюбив ще коли світ з нічого повстав. Я сьогодні, дитя, ні на йоту одну не змінився, ні на мить я, дитину, тебе в житті не покидав. Хіба може Творець своє твориво взяти й забути те творіння, яке він частинку себе віддавав? Ну, а я, о дитя, здатен болі твої всі відчути, тільки я лиш один твою душу завжди лікував. Полюбив я тебе, і так тяжко із неба дивитись, як ти тут на землі гірко плачеш і в небо кричиш. Та я знаю, пройдеш, бо ти вірною хочеш лишитись, і я знаю, що ти все у руки мої віддаєш. Я з тобою йду, і про це дуже добре ти знаєш. Я тебе до кінця переплавлю і перетоплю, бо для мене, дитя, ти велику ціну дуже маєш, і я хочу, щоб ти була там, у небеснім краю. Я тебе збережу, і надміру ти не постраждаєш. Я тебе проведу, бо з тобою я аж до кінця. О, дитя дороге, я на небі на тебе чекаю, щоб вручити тобі в нагороду від мене вінця. Підкріпися, дитя, і збери в собі залишок сили. Ти покликуй мене, і ім'я моє в світі прослав. Ти розправ свої сильні, незламні, могутні крила. Скоро буде кінець, скоро буде вже тихий причал. Тож прошу, потерпи, не звертай і в душі не здавайся. Знай, що поруч є я.
І сміливо вперед ти ступай, бо вже там у кінці в нагороду тобі буде щастя, бо вже там у кінці в нагороду тобі буде рай. Амінь.